Вітаю! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Уявляєте, на наше заняття завдання нам надіслали справжні будівельники, котрі будують будинки, великі будинки, багатоповерхові, низькі будинки, одноповерхові. Отже, будівельники бажають з вами трохи пограти. Виконаємо їх завдання. А вже ж! Отже, розпочнемо. Нам треба порахувати, скільки будинків збудували будівельники. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово. Порахуйте ще раз, щоб впевнитися, що ми вірно порахували. Отже, скільки будинків побудували будівельники? 6 будинків побудували будівельники. Молодці! Чудово! А для виконання наступного завдання будівельників нам потрібно пригадати цифри, щоб потім не плутатись. Давайте з вами пригадаємо цифри. Цифра 1, цифра 2, цифра 3, цифра 4, цифра 5, цифра 6. Назвіть мені, яка це цифра? Цифра 2. А це яка цифра? Цифра 5. Яка це цифра? Цифра 1. Яка це цифра? Цифра 6. Яка це цифра? Цифра 3. Яка це цифра? Цифра 4. Чудово!
Отже, ось наступне завдання. Нам треба порахувати кількість будиночків у кожному віконці та обвести відповідну цифру. Порахуємо, скільки будиночків у цьому віконці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яка кількість будиночків? 6 будиночків. Які це дорівнює цифрі? Цифрі 6. Обведемо її. Порахуйте, скільки будиночків у цьому віконці. Порахували? Кількість 5. Молодці! Яку цифру треба обвести? Цифру 5. Чудово! Порахуємо, скільки будиночків у цьому віконці. Яка кількість будиночків? 4 будинки. Які це дорівнює цифрі? Цифрі 4. Молодці. І скільки будиночків в останньому віконці? 2 будинки. Яку цифру треба обвести? Так, цифру 2. А тепер треба з'єднати кількість будиночків з відповідною цифрою. Давайте порахуємо, скільки будинків у верхньому рядочку. 1, 2, 3. 3 будинки з'єднуємо з цифрою 3. Порахуйте, скільки будиночків у наступному рядочку. Яка кількість будиночків? 6. Молодці. З якою цифрою треба з'єднати? З цифрою 6. Чудово. Порахуйте, скільки будиночків у цьому рядочку. 2 будинки. Вірно. З якою цифрою з'єднаємо? З цифрою 2. І порахуємо, скільки будиночків в останньому рядочку.
Один, два, три, чотири. Чотири будиночки. З якою цифрою треба з'єднати? З цифрою 4. Молодці. А тепер наступне завдання. Треба знайти відповідний колір для кожного будинка. Наприклад, ось червоний будинок, ось його червоний колір. Наступний будинок який? Зелений. Знайдіть його зелений колір. Ось він, молодці. Цей будинок якого кольору? Жовтого. Молодці. Знайдіть його колір. Ось він, жовтий. Цей будинок якого кольору? Ви знайшли його колір? Так, це синій. Молодці. У цьому завданні будівельники вирішили нас зовсім заплутати. Нам треба знайти будинок для кожної фігури. Але треба бути дуже уважними. Бо, наприклад, для зеленого квадрата підходить який будинок? Зелений? Ні. Тому що там віконечко для прямокутника. Для зеленого квадрата підходить жовтий будинок, тому що там віконечко для квадрата. А тепер знайдемо будинок для червоного прямокутника. Пошукайте, де його віконечко. Чи підходить для червоного трикутника червоний будинок? Ні. Чому? Тому що там віконечко для круга. Молодці. А який домик підходить для червоного трикутника? Так, синій домик, тому що там трикутне віконце. Подивіться, який будинок підходить для синього кружечка.
Червоний будинок, вірно. Скажіть, а чи підходить синій будинок для синього кружечка? Ні. Чому? Так, тому що там трикутне віконце. А тепер знайдемо будиночок для жовтого прямокутника. Знайшли його? Так, це зелений будинок. Чому? Тому що в ньому прямокутне віконце. Чудово! Молодці! Ми з вами сьогодні рахували. Потім ми з вами пригадали цифри. А ще ми з вами знаходили потрібну цифру, яка дорівнює кількості будинків. Які ви молодці! Ще ми з вами пригадали кольори та геометричні фігури. Чудово! Я дуже нами пишаюсь. Ми виконали усі завдання будівельників. На цьому заняття закінчується. До побачення!